Подруга нареченої на весіллі спіймала такий букет, що ще довго не могла вийти заміж. Йде процес розлучення. Суддя. Позивач, чому ви хочете розлучитися з вашою дружиною? Чоловік. Та холодна вона, тепла в ній немає. Схоплюється дружина. Така є у мене тепло, є, тільки він до нього не достає. Летить мужик в літаку, в туалет по великому прижало, терпіти немає сил, а чоловічий не працює. Підходить до стюардеси і каже: «Дівчино, в туалет хочу, сил немає, зараз вам тут загиджу все, якщо ви нічого не зробите. А добре, добре, йдіть в жіночий, тільки ніяких кнопочок там не натискайте. Ну, мужик сів у жіночий туалет, всі справи свої зробив, сидить задоволений, дивиться, а в туалеті купа всіляких кнопок. Ну, його цікавість розпирає. Натискає одну, йому все витерли. Натискає іншу, йому все вимили. Натискає третю, його духами побризкали. Мужик задоволений, що такий сервіс. Дивиться, а там велика червона кнопка. На ній написано «Авт». Ну, мужик думає, це певно змити. Натискає, бац, різкий біль, непритомніє. Отямився, дивиться, лежить у лікарняній палаті. І запитує у лікаря: «Доктор, що зі мною?» Ви в літаку летіли? Так. В жіночому туалеті кнопками балувалися? Ну, то була справа. Кнопку «Авт» натискали? Так, натискав. А що то «Авт» означає? «Авт» – це автоматичне видалення тампона. Заберіть свого пісюна під подушкою. Михасю, ти чого до школи кота приніс? То не кіт, то киця. Так а чого? Розумієте, я вранці почув, як тато казав: я з'їм ту кицю, лиш нехай малий до школи піде. В супермаркет заходять телепузики, беруть дартс і прямують до виходу. У непонятках охоронець. А хто буде платити за дротики? Та ми не за дротики, ми телепузики. Заходить дівчина у провулок, а там мужик дзюрить. Вона: «Ой!» Він: «О, та не бійся, я його потримаю».